Я маю в Берлін мотнутися. Там є один персонаж, який є, колекціонує старі корипи. Так він за справжню совєтську побіду готовий нового Мерса віддати. Звісно, поїхали! Що, крейзі? Я лише поміняю і назад. За три дні до концерту клянусь, чуваки. Я вас не підведу. На кордоні головне бути на морозі. Вони просто манікін. Які два роки умовно? Ей! Тачка ж твоя. Ввечері на мене чекатимуть яцик з Лесиком. Може ще й пару фанів, але у мене не було жодної ідеї, як ти передістатися Львова. The... Що це техпаспорт. The... The... Сам казав треба бути на розслабоні. ごはん。